Вітаю, шановні, до вашої уваги гра «Космічний екіпаж». Вона вийшла у дві тисячі двадцятому році, зараз вона безкоштовно роздається у Стімі, але майте на увазі до чотирнадцятого березня, потім все, тільки за гроші. Тож, якщо побачили, подивилися на календарик, встигли забрати, ну а не встигли, то не встигли. Вона по об'єму десь вісімсот з копійкою мегабайт, така собі майже мобільна гра. Запускається, ну, самі розумієте, на яких комп'ютерах. По сюжету ми захищаємо землю від нападників, ну, отаких от інопланетних, які тут бігають, фоткають. <laughs> Коротше, що у нас є? У нас є корабель, у нас є екіпаж, все зав'язано на тому, що у нас є екіпаж. Екіпаж прокачується, міняються члени екіпажу, а вони можуть, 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 угу, саме можуть. Взагалі-то можуть, ну нехай будуть можуть. Можуть вони гинути, коротше, а у них є свої унікальні здібності. Їм потрібно буде роздати аптечки, костюми, пістолети, не знаю, може автомати, можливо. Є спеціалізації, причому дві. Основна і потім вивчається ще додатково. Ну і захищати землю це обов'язково. Так, давайте подивимося, що там у нас а, взагалі, як вона виглядає. Так, це тренувався, давайте з нової. Там була всякі тренувальна місія. Керування не дуже зручне насправді. Людянська станція. М. Звучить епічна музика.
Ну, тут нам зараз будуть тренування давати пограти. Давайте пробіжимося. Так, музичка тут така. Коротше, у нас є артилерійські системи по бокам, тут бачите, чотири штучки. Раз, два, три, чотири. Екіпаж у нас, я так розумію, не повний, тому що ну, я сам грав тільки тренувальну. Але я подивився трішечки у поясненнях по грі. Коротше, оцей у нас відповідає чувачок за сонар, сканер, коротше, взлом систем ворога. А, тут у нас займається внутрішньою, як його, обстановкою. Він тушить пожежі, там щось таке от налагоджує. У нас є кисень, у нас є... М-м, блін, я не пам'ятаю, що це. Коротше, оці приб... ну, кисень ви зрозуміли вже, оце я не запам'ятав, вибачте, забув. Там можна подивитися, тут є посібник. А, капітан відповідає за керування, аналогічно за стрибки у, у ці яких, портали. Коротше, інженер у нас відповідає за ремонти, плюс його ще сюди кидаєте. Ну, можна кожного кидати, але краще його. Він займається тим, що притягує, підбирає у космосі, типу, предмети або членів екіпажу, які там у костюмах літають. Ну, буває, з корабля випадає. Можливо, так треба собі буде поповнювати, я не знаю. Не дійшов до цього моментику. А, скафандри обов'язково одягати перед виходом у космос. До речі, будуть атаки на кораблі, тобто буде висаджуватись ворожий десант, треба з ними воювати. Ваш екіпаж має мати а, зброю, ну і вдягати свої скафандрики, так якщо, а, якщо можна, можна буде натискати там десь а, закрити шлюзи, відкрити там а, наружу, типу, викидати у космос, кого не треба. Головне своїх не викинути. До речі, ремонт корабліка деякі моменти треба ремонтувати, короче, от двигуни по бокам, отут зверху, знизу. Їх треба ремонтувати, щоб екіпаж вийшов назовні. Так просто ви їх <laughs> не викинете, треба вдягти скафандрики, от як отут показані. У нас є член екіпажу, ось зараз вони типу так. Ну тут залочено, щоб нічого не натикали. Параметри корабля, щити, реактор. До речі, реактор ось тут. Якщо бомбане, то бомбане. Є радіація, там, ну, рівень радіації теж зелений, жовтий, ну і червоний, коли всім капзда. Так, підсвічують капітана, керування. І завдання тут показано, запуск. Тут ще от гіперприжок, там ще якісь там налаштування додаткові, це все потім.
Так, ну це типу летимо, але летимо, зараз покажу. А тут патруль, там ще буде е- оборона і атака. Коротше, патруль він просто літає по колу, ну, в місії. Так, нас тут вчать капітан. Вибори капітана. Так. Я взяв, що ти хочеш. Зум камери. Ось так виглядає локація. Те, звідки ми вилетіли. Хе. Ну, ви побачили. І він буде патрулювати, літати отак от по колу, поки ми не виберемо ціль. На Tab у нас е- пришвидшення, на Ctrl сповільнення часу. Там в налаштуваннях, я не знаю, тут дадуть, дадуть. Е- коротше, як грати, оце обов'язково треба вам подивитися. Тут розписано, що, як, чого, куди. Тому що мені це не дали, не підказали, я сидів так тикав, коротше. Потім сюди заглянув вже після місій. Так, тут параметри, всі діла кожного члена екіпажу. Все, що треба про нього знати. Прокачка його. Керування. Ну, опції тут такі, простенькі самі. Ем, десь тут. Ні, не тут. Ще була якась ем, налаштування. Де я натискав? Блін, ну зараз... Зараз, мабуть, я не знайду. Це в меню тільки виходити. Коротше, та, або на станції. Там можна виставити, щоб ваші стрілки автоматично захоплювали цілі завдяки сенсорам. Або вручну колупати, але тому що колупатися вручну, ну так, значить, прикольно, там все летить, там можна роздивлятися, там чувачок сидить, там всі діла, патрулюють, все весело, забавно. Знизу можна ушкодити. <laughs> Поки щити є, все нормально, щитів нема, починається пролітати уроній, всі діла такі. Коротше, в чому прикол? Щоб рухати корабель, вам доведеться робити так. Натискайте колесико мишки і наводите, куди вам треба. Навели, затисли, правий клік. Він полетів туди. Отак відбувається керування. І це, ну, не дуже зручно насправді. Особливо під час бою. Тобто я натиснув колесико мишки, затис правий клік і вказав. Можна скинути. О, бачите, повертає. Ну, це не дуже... Ну, реально, під час бою я пробував таке собі. І теж на ціль наводитись.
Так, летимо. Летимо. Так. Можемо пришвидшитися, я так розумію. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Стрибаємо. Давай. Двері відчиняються. Кораблік протискається. Ну, візуально вона приємна, в принципі. Хоч і мультяшна, але таки, ну, приємний. Так. На місяці. Ага. Окей. До речі, он видно там. Станція, земля. Так, вже хтось атакує. Так, беремо інженера. Та, блін, не та клавіша, вибачте. Тут трішки незручно, що тут можна клавішу поміняти, але з звички, типу, натискати треба лівим кліком. Цього в гарматку теж сюди. Тобто, бачите, не вистачає екіпажу. Де вони там? Вон вони летять. І мені треба от. Ну, можна брати самому упередження. В принципі, вони самі роздупляються. Так, треба відремонтувати. Трошки щити просадили там, ну, не сильно. Так. І давай наводимось. Так, беремо інженера. Та, блін, не та клавіша. Та що ж таке? А? Можна і так тикати, коротше, підлікуватися, там, поремонтувати. Ну, давай. Тут поки нема що ремонтувати. І чекає, коли долетимо. Треба зараз буде підібрати і відремонтувати цю фіговіну. Давай я пришвидшу час, щоб швидше було. Де ти там? Він має над ним вирівнятися, щоб забрати його. О.
Ні, виглядає воно, в принципі, симпатично. Але оце от наближення, щоб захопити ціль. Так, давай. І вам доведеться отак от під час бою керувати екіпажем. Тобто одного туди, іншого сюди, третього там ще кудись, коротше, так. Ремонтує. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Все. Давай назад. Викидай <laughs> в космос. Що там? А. Давай, давай, давай. Супутник полагоджено. Так, ну і в принципі можна рулити знов-таки. Ти не можеш так от натиснути «хочу туди». Тобі треба натиснути колесико мишки, навестися і натиснути. Ось так воно працює. Не дуже зручний варіант. Не дуже. Так. Давай. І стрибок. Ну така тренувальна місія, в принципі, поганяти, подивитися. Так, і треба на станцію. Треба на станцію, навелися. Так. Сам залетиш? А ну. Ага, залетів, нормально. Ну, тренувальна місія, тренувальна місія. Тут мало що показали. Так. Траля-ля, дали гроші, дали дослідництво. Коротше, зараз воно. Ну, тут всі повернулися, всі заробили досвід, все нормально. А можна, я так розумію, далі не всіх <laughs> повернути. Так, тут новини тікають. Отут, бачите, зверху, це поки що два варіанти. Там додасться там тренувальні, коротше, типу, ну, де там можна прокачувати їх. Потім ще якісь там най- най- наймати собі новий екіпаж, там. Потім ще якась фігня, коротше, там, ну, купа всього буде додаватися. Тут ще й місії різні від, відби атаку, типу, там полети там супро- супровід, або ще я щось там зроби, або когось врятуй, коротше, таке. Так.
От показують, от бачите, от тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас тільки дві показано. У нас показана а, Mission Hall і, і просто на місії, коротше. Ось тут воно все є. Тут параметри про чувачків, треба як їх, ну, тобто їх інвентарчик. Оце розказується те, що тут взагалі є. Причому, ну, треба вникати, хоча б, ну, воно не важко, насправді, воно не важко. Тут як воювати, супровід, а, взлам систем, можна, до речі, ворогів ламати е, теж. Так, сканування об'єктів, типу, от якісь локації можна знайти щось невідоме, типу, там, і відсканувати, підібрати собі щось, додати. Ну, тут зараз всяке, як використання, зброя, теж керування цими, ну, вашими персонажами на кораблі, радіація, як впливає на вашу команду, на ваш корабель, тут є, ну, що робити. Тикс. Ну і тут е, за це от всі оці точки показано. А, гравітація тут була, я забув. Я не міг згадати, що це гравітація це була. Щити, кисень, інженерний цей, як ремонтувати, медичний. Ну, як керувати, клавіші. Блін, та де ж я бачив? Ну, нехай, то не важливо те, що я бачив. <laughs> Місії у нас тут видається. Поки що тільки одна. Хочете лете. А, далі там дадуть ще, де, господи, як його, займатися дослідництвом. Оці очки вам теж будуть треба. Так, повернись назад. Давай. Та ну блін, ну. Не відпускало мене, поки сюди натиснув. Коротше, якщо гра вам цікава, можете забрати на халяву до чотирнадцятого березня цього року. <laughs> Все. Та, чому роздача? Тому що розробник робить нову іграшку і хоче цю роздати, щоб вона вже у нього не висіла, він не париться на, на рахунок неї і займається наступною. Там вона є присвячена, я так розумію, якомусь там постапокаліпсису десь там на якійсь планеті. Не знаю, я тільки бачив там трейлер невеликий, ну вона в такому ж стилі, тільки на планеті. Можливо, теж цікаво. Що ж, а у мене на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.